Всім привіт! Друзі, сьогодні я б хотів показати вам один дуже рідкісний маленький ніж, який нещодавно до мене приїхав. В принципі, майже всі ножі, які ви можете побачити на моєму каналі, досить рідкісні. Однак такого малюка я взагалі бачив тільки один раз. Це перший єдиний раз, коли я тримаю цю модель Spyderco C32 Spur. Подивимося на нього ближче, а потім декілька слів про цього чудового малюка. Отже, друзі, C32 Spur або Шпора. Ця модель анонсована була та з'явилась в каталогах Spyderco в 1994 році та випускалася протягом 94-95 років. По іншій інформації, тільки протягом 94 року, оскільки, на жаль, каталогу 95 року я не знайшов навіть в електронному вигляді. Принаймні, SpideyWiki каже нам, що протягом 2 років випускалася ця модель.
Розроблена вона була фактично на базі моделі ProGrip, він же ProHunter, він же ProVenator. Про нього вже було відео на моєму каналі, подивіться, будь ласка, кому цікаво. А також вже було відео не тільки про звичайний ProHunter або ProVenator, а ще й більш цікавий з маркуванням Everest. Також, будь ласка, подивіться, кому цікаво. А модель Spur цікава тим, що в каталозі Spyderco 1994 року вона була розміщена як безіменна, тобто без особистої назви, а тільки за індексом моделі C32. І назва Spur з'явилася вже пізніше, після випуску цього ножа. Фактично це, якщо проаналізувати форму клинка, руків'я, придивитись, фактично це і є трохи зменшений, повністю пропорційно в габаритах, той же ProHunter або ProVenator, він же ProGrip. А пішли всі ці моделі від свого пращура моделі C03 Hunter. Але відрізняються вони, в кращу сторону, на мою думку, ось цими вставками з кратону на руків'ї та на кліпсі, які дозволяють більш впевнено і надійно утримувати цей ніж навіть у вологих руках. А так, в принципі, такий собі виявився невеличкий, дуже зручний, як на мене, ніж для якихось допоміжних робіт. При цьому він має, як ми бачимо, такий цікавий профіль клинка, напівсерейторний, тобто більш-менш такий універсальний маленький різачок, і при цьому увігнуті спуски, тобто ріже взагалі оця як плеяда ножів, яка походить від ProHunter, вона вся класно ріже. От. А це такий собі різачок, при тому, що геометрія кінчику дозволяє щось таке ним, ну, скажімо так, давати більше навантаження, ніж на якісь там моделі, хоча і більшого розміру, але які мають більш тендітний кінчик, наприклад, щось по типу парамілі. От. І з'явилася взагалі ця форма клинка саме за запитами користувачів Spyderco після того, як взагалі вийшла саме перша модель, у якій, як ми знаємо, кінчик був такий от <laughs> дуже-дуже тоненький, а саме модель Spyderco Worker. Багато було вже роликів, подивіться, додам якийсь один з них. От.
Тож, це фактично єдиний ніж, який взагалі з'явився в каталогах Spyderco як безіменний. От. І пізніше вже назвали його Spur або Шпора. Я не знаю, чим це ну, викликана саме така асоціація в назві, але ну, якось <laughs> от так от став цей малюк шпорою. От, випускалися вони тільки в такому от варіанті напівсерейторному, однак в 2004 році було випущено ще й спринтран цієї моделі, тобто повернути її до користувачів, однак виконання було вже трохи інше. На клинку була сталь ВГ-10, руків'я було таке ж саме з нержавіючої сталі, однак вставка з картону була вже не чорного, а сірого кольору. От. І спринтран було випущено обмеженим тиражем у 1200 штук. 600 було плейнових і 600 отаких от напівсерейторних, як оригінальна модель C32 Spur. Взагалі, як я вже сказав, ця модель ну, майже не зустрічається. Я бачив її тільки один раз десь на вторинному ринку, ну, окрім ось <laughs> цього разу, коли мені вдалося її придбати, і при тому придбати, ну, взагалі нову. Ну, таке, ну, <laughs> майже не трапляється. Ну, тож, такий от чудовий малюк сьогодні, дуже-дуже рідкісний. Spyderco C32 Spur. На цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео, і залишайтесь зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.